Сех Людмила. Не голосувала.
Немає.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. За. Так. Рішення прийнято за 15.
Є?
Так.
Добре, переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджетних програм на 2024 рік. Будь ласка, Галина Степанівна.
Перша програма, до якої вносяться зміни, це є програма «Благоустрій населених пунктів Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до проекту рішення збільшили обсяг фінансування на суму 52 тисячі 800 гривень. Про це за результатами засідання бюджетної комісії, яка відбулася зранку, збільшиться сума фінансування на суму 160 тисяч гривень і загальна сума 212 тисяч 800 гривень. Сюди входить 100 тисяч гривень на придбання пального, 52 тисячі 800 гривень на косіння трави.
ОДЖ.
Це ДЖ, так, на косіння трави і решта різниця на оплата послуг посипання доріг піскосуміші. Загальна сума збільшена на 212 тисяч 800 гривень.
Все? Голосуємо. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Програму ще раз.
Програма «Благоустрій населених пунктів».
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван. Не голосував. Москва Олег.
За.
Паламар Ірина.
За.
Сех Людмила. Не голосувала. Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло за. 15 за. Рішення прийнято.
Наступне питання.
Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на 2024 рік. Збільшується програма на суму 900 тисяч гривень на виплату матеріальних програм згідно програми. Що супроводило збільшення на таку суму, це є виплата матеріальної допомоги військовослужбовців, які мобілізовані чи уклали контракт.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. За 15. Рішення прийнято.
Наступна програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Тростянецької сільської ради на 2024 рік. Збільшується сума програми на 10 тисяч, збільшується програма на суму 10 тисяч гривень на поточний ремонт та послуги зі встановлення системи оповіщення.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Сек Людмила. Немає. Соснило Ігор. Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Про внесення змін до бюджетної програми програма проведення заходів вшанування захисників та захисниць до Дня захисника України на 2024 рік. Збільшується фінансування програми на суму 30 тисяч гривень. За ті кошти будуть встановлені додаткові банери нашим героям, які загинули за наше з вами.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Не голосував. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мисерак Микола.
За.
Не голосував. Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Сек не голосувала. Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. За 14. Рішення прийнято.
Про внесення змін до бюджетної програми цільова програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини Т-0910.
Вони, відповідно до їхнього листа, вони просять змінити напрямок використання коштів. І ну, ми виділяли кошти на капітальні видатки на придбання наземної роботизованої платформи РИС. Вони просять, щоб змінити на покращення матеріально-технічної бази підпорядкованих підрозділів військової частини, а саме для придбання повнофункціонального пристрою для діагностики та корекції кермового управління та геометрії ходової частини транспортних засобів.
Голосуємо.
З проведенням тендерних процедур
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Дорощук. Немає. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
За 14 рішення прийнято.
Про внесення змін до бюджетної програми «Цільова програма щодо проведення протокольних масових заходів Тростянецької сільської ради у 2024 році». Збільшується сума фінансування програми на 30 тисяч гривень. Це є для проведення заходів з прийняття делегацій на території нашої громади.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Не голосував. Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
За 14 рішення прийнято.
Про внесення змін до бюджетної програми «Програма підтримки закладів культури Тростянецької територіальної громади на 2024 рік». Збільшується фінансування програми на суму 20 тисяч гривень. Програма підтримки культури.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик не голосував. Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Сех Людмила не голосувала. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. За 15. Рішення прийнято.
Про внесення змін до бюджетної програми «Програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради на 2022-2026 роки». Сума програми залишається незмінною, проте вони змінюють напрямки використання коштів. Там, згідно додаток, викладається в новій редакції. Вам зачитаю, що на що вони переносять. Пояснювально до бюджету. Таку економію коштів в сумі 3840 гривень з центру, 46 тисяч 550 гривень з фельдшерсько-акушерських пунктів вони переносять на амбулаторії на такі цілі. 117 тисяч 325 гривень на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, 6 тисяч гривень оплата послуг, крім комунальних, і 40 тисяч гривень на придбання кардіографа в амбулаторію Липівка.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Сех Людмила.
Нема.
А, не, немає. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
За. За 15. Рішення прийнято.
І про внесення змін до рішення сесії від 12.04.24 року номер 2554 про затвердження бюджетної програми «Програма здійснення ефективних заходів щодо попередження та профілактики скоєння повторних злочинів серед осіб, звільнених з місць позбавлення волі, та осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі на 2024-2026 роки». Збільшується програма на суму 400 тисяч гривень. І пункт другий до рішення викласти в новій редакції: фінансування даної програми затвердити в сумі 800 тисяч гривень, бо 200 тисяч, ну, 400 тисяч вже були виділені попередньо. Загальна сума програми становитиме 800 тисяч гривень. Зараз внесення змін до показників бюджету збільшуємо, ну, на 400 тисяч гривень. Розумієте, що я говорю?
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
За 15.
Переходимо до наступного питання про затвердження бюджетних програм Тростянецької сільської ради.
Затверджується бюджетна програма, програма підтримки комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на 2024 рік. Дана програма розглядалася сьогодні на бюджетній комісії і затверджується фінансування даної програми на суму 100 тисяч гривень для, зараз я вам зачитаю, для чого? Для придбання системи радіозв'язку для центру на території всієї Львівської області. Тобто той комунальний центр екстреної медичної допомоги запускає, розгортає систему радіозв'язку між диспетчерами центру та бригадами екстреної медичної допомоги на території цілого Львівського району. І всі громади Львівської області, всі громади області, відповідно, і громади Стрийського району скеровують кошти на загальний проект. Загальна сума з громад Стрийського району 4 мільйони гривень. Ну, від нас попередньо вони просили 200 тисяч гривень, але за рекомендаціями комісії 100 тисяч гривень затверджуємо програму і виділяємо. То буде субвенція обласному бюджету для того центру екстреної.
Це Васко чи що? Тато чи що?
Для зв'язку.
Васко?
Радіозв'язок. Так,
Радіозв'язок.
Та я розумію, генеральний директор Васко там
Це в разі, якщо пропадає світло, і тоді вони мають можливість. А?
Я говорю вам за керівника гендиректора, ви мені на що це скажете?
Голосуємо?
Та добре, тільки єдине прохання десь, якщо воно стосується охорони здоров'я, ну то в нас є теж профільна комісія, яка курує питаннями охорони здоров'я, і пасувало би десь його, щоб і ми теж розглядали такі програми паралельно. Ну, та нема питань, десь ми все на охорону здоров'я це однозначно, але на майбутнє, щоб воно.
Ні, просто я не думав, якщо мова йде про охорону здоров'я на місцевому рівні, то тут йде просто субвенція.
Ми зібралися там так само, могли зібратися і
Ми ніяких рішень не приймаємо інших, крім фінансів.
Це ж на обласний заклад.
Добре, на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Олена Степанівна. Наступне. Про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 2024 рік.
Такого, дивіться. Ну, за рахунок засідань двох бюджетних комісій, то буде проект рішення міняється на суму 260, в сторону збільшення дохідної частини на суму 260 тисяч гривень. То буде внесення змін в дохідну частину бюджету на суму 1 283 тисячі гривень. Внести зміни в джерела фінансування бюджету за рахунок скерування вільного залишку коштів по загальному фонду на суму 990 тисяч гривень. Внести зміни в видаткову частину бюджету. 14 тисяч 500 заробітня плата по сільській раді, заробітня плата з нарахуванням, компенсація за невикористану відпустку, 3 тисячі 500 гривень нарахування на заробітну плату, 10 тисяч гривень придбання пального для роботи генератора, 90 тисяч гривень на виплату матеріальних допомог і 12 тисяч гривень це є придбання УФО в укриття Народного дому села Стрільська. То є за рахунок вільного залишку. І за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету 5 тисяч гривень на придбання пального для службового автомобіля Volkswagen Lupo, 5 тисяч гривень виготовлення норм для списання палива на цей автомобіль і тисячу гривень страхування транспортного засобу. 10 тисяч 800 гривень на технічне обслуговування і утримання в належному стані внутрішніх та зовнішніх мереж електропостачання в Народному домі селища Липівка. 30 тисяч гривень на виконання програми проведення заходів вшанування захисників та захисниць до Дня Незалежності України, 10 тисяч гривень на поточний ремонт системи оповіщення і 212 тисяч 800 гривень, собі зразу справлю, 212 800 на програму благоустрій населених пунктів. Це є для виконавця ЖЕК наш. По відділі освіти Тростянецької сільської ради 130 тисяч 700 гривень на поточний ремонт підсобних приміщень Тростянецького ЗЗСО Стрийського району Львівської області, 45 тисяч 400 гривень на поточний ремонт внутрішніх мереж водопостачання та водовідведення дошкільного підрозділу Дем'янського ЗСО, 132 тисячі 300 гривень поточний ремонт приміщення дошкільного підрозділу Дем'янського ЗСО.
40 тисяч гривень на запчастини для шкільних автобусів, 95 тисяч гривень на придбання шин для шкільних автобусів, 65 тисяч гривень послуги з ремонту шкільних автобусів. 400 тисяч гривень субвенція державній установі «Центр пробації» на виконання програми здійснення ефективних заходів щодо попередження профілактики скоєння повторних злочинів і 100 тисяч гривень це є буде субвенція обласному бюджету для центру екстрених допомог. Субвенція. І вносимо зміни в видаткову частину бюджету шляхом перерозподілу коштів. Переносимо 50 тисяч гривень з проведення координаційних зустрічей заходів з родинами військовослужбовців, там є економія коштів, на 30 тисяч гривень на програму протокольних масових заходів і 20 тисяч гривень на програму культури. По медицині, це що я говорила, переносимо 3840 гривень з самого центру, 46 тисяч 550 гривень з фельдшерсько-акушерських пунктів на амбулаторії і в таких сумах: 17 тисяч 325 гривень придбання медикаментів, 6 тисяч гривень оплата послуг крім комунальних, 40 тисяч гривень на придбання кардіографа. І з економії газу вони собі також там переносять, закривають поточні видатки. І по відділу освіти по школах 50 тисяч гривень переносять з поточного ремонту санвузла в Дем'янському ЗССО на поточний ремонт приміщень, ну, міняють назву призначення. І 5 тисяч гривень вони економію в себе коштів переносять на відрядження, на виплату відряджень вчителів. Ніби все.
Олена Степанівна, там десь слухаємо, що переносять кошти з фельдшерсько-акушерських пунктів, так?
Так, там вони мають економію, там щось десь закупили дешевше, щось той.
Є економія, дивіться. В той же час ми знаємо, що десь є у нас на тій ж Дуброві там, чи в Сільську, там є питання щось по цьому, пов'язані з водовідведенням, з водопроведенням десь.
Вони позабирали. Ніхто до мене не звертався. Ну,
Чи хто то такі пропозиції десь? Це від
це є відповідно до листа Центру первинної медико-санітарної допомоги.
медико-санітарної це.
Так.
Ну, але є ті проблеми, направду, ну, от є, як Василь Васильович, десь, який теж підтримує то, що там є такі проблеми. Щось треба робити там десь. І в сільську було там, і там. Ну, але та керівництво видніше десь, що воно є.
Ми говоримо про фельдшерський пункт?
Так, ну та чи амбулаторію, ну ми говоримо про кошти медицини, так.
Так. Та нема води, і то вже купа разів. Та нема води, і самі працівники скаржаться, але вони, ну як, кому будуть скаржитися?
Ну, як сьогодні, що медицина не мала проточної води, то як воно могло бути?
У них є економія, так?
Ну, та мають економію, і що? Та могли би то скерувати на ті.
Вони не по фельдшерсько-акушерських пунктах, не економія 40 тисяч на природньому газі,
Увага!
Так.
і 550 гривень на інші видатки і 6 тисяч гривень на оплату послуг крім комунальних. Ну, що саме немає розписано.
Добре, колеги. Ще є в когось зауваження, пропозиції?
Ну, може, це протокольно відмітити, що є такі проблеми десь і цей, ну, Михайло Степанович.
Та дивіться, ну, це потрібно в робочому процесі телефонувати, з'ясувати, чому там немає, які
Я кажу протокольно відмітити, що воно є таке. Так?
Це я ще
причини.
Так.
не зачитала 50 тисяч гривень для поточного ремонту укриття в ЗДО «Берізка».
І все.
Там 50 тисяч то є.
Я попрошу, щоб ви десь...
Ну добре, а пані Ірина скаже по медицині, в чому там проблема з тою амбулаторією
Прошу?
Немає.
клубній?
Немає.
Дивіться, я пропоную, ну, це був лист керівника, пропоную, ну, і схвалений рекомендацією бюджетної комісії, проголосувати. Тут ми вже обговорили з депутатами, вони напишуть звернення і додатково буде
Так.
Так,
Будемо думати,
видно.
про то йдеться.
так. Щоб не зупиняти зараз сесію.
Ми ж не заперечуємо, щоб щось там це, ну, не голосувати там чи ще щось.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
Увага!
Увага!
Голосуємо!
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Бабій Володимир.
За, я сказав.
Борачок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
Ще маю два питання. Ну, по преміювання на педагогічних.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Так.
Місюрак Микола.
За.
Ну, ті положення, знаєте, теж показав би положення.
Москва Олег. Паламар Ярина.
Положення ще.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
14 за.
Дивіться, ну, зараз їх двоє і ми закриваємо
Рішення.
Хлопці, я теж мав вже давно їхати.
сесію. Ми зараз закриємо сесію.
Давайте скоренько доробимо та й
Працюємо, друзі,
Так.
все.
Ну, бо то у нас багато важливих питань.
бо це.
Ми зараз знову, зараз хтось один утримається в Бродківській школі, і на наступний рік Бродківської школи не буде.
Зарплата перевіряє.
Ну, я не, ну...
Я дивлюся, що вже виходить.
Що то відбувається?
Три двері закрити.
У нас ведеться відеотрансляція, я направду виріжу і це заакцентую. Хто коли йшов, хто що робив. Щоб ви потім люди бачили, хто як голосував за такі рішення.
Та добре, звернення приймаємо там у нас
Продовжуємо. Переходимо до наступного питання про затвердження стратегії розвитку ЗДО «Берізка» на 2024-2028 рік.
збільшення зарплати. Та то так, між іншим.
Будь ласка, є.
Добре, добре.
Але 3 хвилини. Дуже коротко. Основні напрямки.
Вітаю вас, шановні депутати. Дякую за запрошення, за змогу познайомитись з вами особисто. Необхідність розробки стратегії розвитку дошкільного закладу «Берізка» на 24-28 роки виникла на підставі того, що закінчився термін дії попередньої стратегії розвитку. Ну і, звісно, З тим, що ми повинні йти в ногу з часом і планувати свою роботу заздалегідь, передбачити всі за і проти, що ми можемо зробити і удосконалити свою роботу. Це ми можемо робити тільки ретельно продумавши план своєї роботи на майбутнє. Ми знаємо, що зараз прийнятий новий закон про дошкільну освіту, підписаний президентом 7 липня цього року. І згідно того закону дуже багато вимог до якості дошкільної освіти, до надання освітніх послуг і до доступності освіти для всіх дошкільнят, і, зокрема, до дотримання принципу «освіта йде до дитини». З цією метою створено, збільшено перелік дошкільних закладів, типів дошкільних закладів, але ми залишаємось закладом дошкільної освіти такого загального типу. Дякую вам, що підтримали нас щодо розширення діток, віку діток, які будуть відвідувати наш садок з 2 років. Це відповідає нормам закону. Ну і хочу сказати, що плануючи нашу стратегію, ми собі розуміємо, що наша робота потребує кардинальних змін, спрямованих на підвищення якості і, перш за все, конкурентоспроможності нашого закладу, оскільки заклади розвиваються і є можливість батьків вибору цього закладу. Наш садок є єдиним садком у нашій громаді, окремою юридичною установою. І, відповідно, він представлений як базовий садок в департаменті освіти. Тобто ми, крім тієї діяльності, яку ми надаємо нашим батькам, нашим діткам, послуги, які ми надаємо нашим діткам, ми ще маємо забезпечувати методичне забезпечення всіх дошкільних закладів територіальної громади. Ну і відповідно до цього він має якось відповідно і виглядати, і методична база має відповідно бути, щоб ми могли виконувати цю роботу. На жаль, склалось таке враження в суспільстві, що дошкільний садок – це просто заклад, куди батьки відводять дітей для того, щоб їх доглянули, поки вони на роботі. Але насправді це не так. Перед нами стоїть дуже-дуже важливе завдання. І якщо до школи вже дітки більш-менш ідуть підготовленими і свідомими, і батьки, то дошкільний заклад – це така перша ланка освіти, і це зазначено в законі, яка є обов'язковою, особливо для дітей п'ятирічного віку, тепер є обов'язкова дошкільна освіта. І, відповідно, Ми повинні звернути увагу на те, щоб перебування дитини в садочку не було не просто витиранням носиків і підтягуванням штанців, а щоб діти могли сформуватись, самореалізуватись, могли самоудосконалитись і самоусвідомити себе як особистість, щоб їм було легше в школу. Ну, для цього існує напрямок такої роботи, як підготовка до навчання в школі. Враховуючи все це, ми з педагогічним колективом вивчили всі свої, провели такий детальний SWOT-аналіз, вивчили всі свої можливості, всі свої спроможності, проаналізували всі свої недоліки по всіх напрямках роботи, і з організації освітньо-виховного процесу, і кадрову політику, і управління персоналом, маркетинг, інновації, фінансування, матеріально-технічну базу. І обговоривши свої сильні і слабкі сторони та вплив зовнішніх і внутрішніх факторів на потенційний розвиток нашого закладу, розробили дану стратегію. Ну, я не буду дуже багато говорити про завдання, які перед нами стоять. Я думаю, що всі знають, що найголовнішим нашим завданням це зберегти здоров'я наших дітей, особливо тепер в умовах військового часу. І дуже багато розроблено документів про те, про створення безпекового середовища в дошкільному закладі. Тому ми, орієнтуючись на наші завдання, я їх собі роздрукувала, але не хочу займати вашого часу, бо бачу і так у вас багато роботи. Ми розробили 7 проєктів, за якими ми б хотіли удосконалити нашу роботу і працювати майбутніх 5 років. Перший проєкт – це здоров'я збережувальне середовище, бо здоров'я дітей – це найважливіше. Ніяка освіта, ніякі матеріальні якісь привілегії не замінять здоров'я. І в зв'язку з безпековою ситуацією в країні найперше, що ми хотіли б, це обладнати наше укриття, яке знаходиться в жахливому стані. На щастя і на радість нам, що ви нас почули і виділили нам 50 тисяч на облаштування укриття, але вчора приїжджав підрядник, сказав, я за ці гроші зроблю тобі тільки електрику. Ну, то є насправді дуже мала сума і стан, ви розумієте, що то було підвальне приміщення, не пристосоване зовсім, стіни всі покороблені, бетонного покриття як такого немає.